Нова хвиля, нові можливості. В Івано-Франківську оголосили старт зимового грантового сезону. Цього разу, розповідає координатор конкурсу Андрій Левицький, є декілька нововведень.
Ми розглядаємо підтримку і Івано-Франківського ОТГ, тобто можуть подаватися різні громади, громадські організації з інших ОТГ. Також є важливим моментом те, що ми підтримуємо не тільки громадські організації, благодійні фонди, а також можуть подаватися ініціативні групи. Тобто ініціативні групи, де є двоє і більше людей, які мають хорошу ідею, яка є, власне, цінна для розвитку міста або пропагує якісь альтернативні підходи в навчанні, ще щось, тобто якісь такі цікаві рішення, вони можуть теж подаватися.
Організатори розглядатимуть проєкти, що стосуються сучасного мистецтва, альтернативної освіти і міського простору. Та іще один новий напрямок.
Це є екологія і сталість. Власне, цей четвертий напрямок, ми його цільово зробили цього року іншим, позаяк дуже багато було прохань, звернень з минулого разу. Ми розуміємо, що це є важливий напрямок. Окрім грантової програми, у нас теж є і навчальні програми. Це є дуже важливо, тому що є ініціативні групи і організації, які, до прикладу, подаються вперше. І було би добре якось розуміти, як це все робити, оцей весь процес. Він виглядає складним, але якщо є якась навчальна програма, яка структурує підходи, як це все робиться, то це значно простіше.
Проєкти повинні бути аполітичними та некомерційними. Також не підтримуватимуть релігійні ініціативи. Фінансуватимуть переможців за двома принципами.
Фінансова підтримка в нас є в двох форматах, тобто є до 90 тисяч гривень, це є громадські організації, які мають попередній досвід реалізації проєктів, і до 20 тисяч гривень це є організації, які, власне, вперше подаються на грантовий конкурс. Це, очевидно, з точки зору того, щоб організації, які подаються, могли подаватися з меншим стресом і розуміли, що там 20 тисяч гривень, вони це можуть спокійно промоніторити, якось проконтролювати. 90 тисяч – це вже більша сума, потрібно мати досвід і якусь структуру.
Подавати заявки на участь у конкурсі можна до 20 грудня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».